Шановні українці, двадцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року з вами як завжди екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Сьогодні я поговорю про Олександра Турчинова, про баптиста, який очолює баптистську церкву та проповідує там. І так, е, цей негідник, е, жид, він е, був в К П С С з дев'яносто першого по дев'яносто другий рік. Е, В цей час він перший раз витягнув Юлію Тимошенко, бо вона теж із Дніпра, так само, так як і він, з відсидки за оборудку за газ. Е, Він і Яценюк Арсеній. І так, що було, що було далі? Далі почнемо з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, шістнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, е, солідарність європейська, всі жиди прийшли до влади. Але не тоді не прийшов один єдиний Порошенко. Тому що Порошенко в цей час домовлявся з європейськими лідерами, а виконував обов'язки президента Олександр Турчинов до, ем, до травня дві тисячі чотирнадцятого року. А потім вони змі-, змінились. Але під час цього він, е, поставив таких очільників, як Арсеній Аваков Чорт, який теж був у відсидці, ем, в, і в Італії, який був, е, засуджений і тікав від, від української влади за оборудку, за продаж землі у Харкові. Але, м, це не помішало їм поставити цього полукровка при владі в Ем Ве Ес. Він і до сих пор, е, тримає владу в Ем Ве Ес через Геращенка, жирну свиню і через іншу шавель. Ви не думаєте, що я боюсь, мені вже начхати. І так, що було далі? Е, коли прийшов Петро Олексійович Порошенко Барига, вони почали робити вертикаль. Але вертикаль вже була зроблена до цього. План вже був здійснений, все йшло згідно плану. Він пішов керівником ер ен бе о і виконував обов'язки керівника ер ен бе о дві тисячі дев'ятнадцятого року. Самі знаєте, що було дві тисячі дев'ятнадцятого року у бойових діях і взагалі в Україні що відбувалося. Ця шавель взяла всю владу під себе. Ця мерзота зараз сидить в Європейській солідарності, та як і всі жиди. Його слова останні це було: будемо наступати на, е, на Крим, забрати Крим. Так от, е, єхидна хуйня жидівська. Бери жидів, Коломойську, всю падаль полукровків і наступайте на Крим. Не українською армією. Тому що українська армія — це є зараз народ України. Не беріть нахуй на себе то, що ви не робили ніколи. А ви, сука, падли, тому що я і мені подібні захищали Україну чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, а зараз без документів ходимо, бо не можемо воювати за Україну. І з нас негідники роблять, справи ш'ють, а я це все розкриваю, розриваю і викидаю в Ютуби, в Фейсбуки, в Інстаграми. Сука, як я дірвусь до влади, ви будете тікати, вам не буде місця при цій владі в Ук-, в Україні. В Україні ні жидам. З вами був, як завжди, екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Слава Україні, слава українському народу, слава нації, смерть Російській Федерації. Ну, у мене все, друзі. Далі буде цікавіше.